Всім привіт! Друга серія, і сьогодні в нас записуються профіти і навіть витрати. Якщо що, то я йду до тисячі доларів, зосереджуючись на всіляких роздачах в криптовалюті. Сьогодні в нас дроп Catizen, я вклав туди десь двадцять дев'ять доларів на два аккаунти. Майже двадцять чотири на сім він в мене був включений, навіть якісь підозри були, що в тому боті вірус чи майнер, бо якось занадто він грузив мені комп. І от за півроку гри мені дали сто сім і шість монет на одному і п'ятдесят три сорок чотири монети на іншому аккаунті. Отож, сто сім і шість я вивів на Binance і продав частину десь за сімдесят доларів прямо от одразу після лістингу. Далі дочекався, що ціна трошки підросте, думав навіть ще вище продати, але дочекався і продав іншу частину десь за тридцять доларів. Разом виходить десь сто доларів, витрати десь двадцять дев'ять доларів і запишемо прибуток сімдесят один долар. З іншого аккаунта Catizen Mantle я поки закинув стейкінг на фарм бі джі бі і буду чекати, поки завершиться цей стейкінг, поки виросте монета або впаде монета, і тоді вже буду продавати. До речі, був ще такий цікавий нюанс, Binance сказав, що торги почнуться в час дня, а по факту почались в дві години дня, хоча на інших біржах почалися в час. З плюсів, після виходу на Binance курс підріс і, ну, якби я продав одразу на іншій біржі, то отримав би менше. Цей проект я продовжу фармити, але вже не двадцять чотири на сім, і їхні інші проекти також. Це Vanilla, хоча поки не шарю, що там робити, і Бомбі, там я розібрався. Також я вам обіцяв сказати, якщо я згадаю за інші проекти, які не вийшли, але над якими я працював ці півроку. Я згадав, є у мене ще проект Grass, який просто у фоні постійно висить на компі, також десь півроку. Він, походу, дасть мені десь двадцять доларів, і то, ну, навряд чи. Коротше, побачимо, ще не прийшов його час. Ще хочу сказати таку, як каже ем сі Петя, філософію, психологію. Я робив челендж колись давно в Т Г, і там з всяких роздач мені капало по долару. Якась роздача на десять доларів це взагалі було щось, ну я не знаю, якась імба. Так, деякі люди могли виносити по двісті доларів, але для цього вони робили багато аккаунтів або їм мало сильно повести на акції в Bybit. Я цього не робив і, ну, мені не везло. Тому я радів навіть цьому одному долару, рухаючись до цілі челенджу. А такого як зараз, що дійсно багато тапалок, які платять, реально не було. Тому я не дуже сильно розізлився, на відміну від деяких інших блогерів за дроп Catizen. Це заняття для не сильно розумних людей. Розібратися, як робити гаманець, як вивести монети, ну так, треба мати певні навички, я не сперечаюсь, але це не вчитись сім років, це не ризикувати своїм життям. Така гра і не мала би дуже сильно оплачуватись. сто доларів – це абсолютно нормально для такого виду занять. Це нормально, що тим, хто їм донатив, запрошував людей, вони дали більше. Вони роблять бізнес, який сенс їм платити людині, яка не принесла їм профіту. Отож, прибуток сімдесят один долар, як я сказав, ми з вами записуємо. Також я зробив ще промоакцію на Catizen на Bybit і витратив десь два долара.
на комісію, тому зменшимо наш капітал до шістдесяти дев'яти доларів. До речі, суперові зараз є акції на Bybit і на інших біржах в зв'язку з цим лістингом Catizen. Для користувачів, які трохи шарять, які поповнять біржу на сто доларів, є можливість забрати монети Catizen. Якщо я зможу зареєструвати ще один аккаунт і зможу показати, як це все відбувається, то покажу. Ну і по телеграму список всіх тапалок я планую публікувати. І якщо вам подобається цей формат, то лайкайте, щось пишіть і розказуйте, як у вас справи з Catizen, скільки продали, скільки не продали, чи злі ви на проект, чи задоволені і так далі.